Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам загадки в картинках на логіку та уважність. Потрібно розглянути малюнки і поміркувати, що в них не так. Що слід змінити, аби виправити помилку. Тож розпочали. Що не так? Вірно, малювати потрібно пензликом, а не вилкою. А тут поливати потрібно лієчкою, а не мискою з ложкою. Здогадались? Звичайно, кидати можна один одному м'ячик, а не тортик. А цей малюк що робить не так? Писати лопаткою не можна, потрібна ручка. Зачіску роблять не ложкою, а ножицями. А тут що не так? Взимку кидаються не яблучками, а сніжками. Парасольку потрібно брати від дощу, а не ялинку. А взимку кататися на саночках. Вигулювати краще не курочку, а собачку на поводку. На цьому кінець.